Привіт усім! Рада знову бачити вас на каналі. Це перезалив відео. Ви могли бачити тут попереднє, проте тема виявилась ширшою, ніж мені здалося на початку. І щоб не випускати друге, третє відео і не змушувати вас переходити за посиланнями, аби побачити основну частину, я просто вирішила дознімати. Тому, як завжди, запасатись чайком, кавуською і погнали. Тим паче, що сьогодні говоримо про щось важливе для всіх поціновувачів мистецтва, а саме про чайові для працівників творчої сфери. Добровільний бонус, який, звісно ж, ніхто не змушує вас сплатити, але буде не проти, якщо ви зрештою вирішите зробити це. Знаю, що приблизно ви зараз думаєте про цю тему. О, вже й у цій царині донатики. Не зовсім так. Так, світ дещо змінився і чайові тепер залишають не лише в ресторанах. Аптеки, таксі і взагалі будь-хто може скористатися спеціальними платіжними інтерфейсами, щоб попросити собі чайові. Це, наприклад, Way4Pay Tips, Shake4Pay або Experienza. Реєстрація на цих сервісах безкоштовна. Комісія у розмірі 3% знімається тільки під час транзакції. А ще я знайшла такий прикольний ресурс, який генерує креативні написи на баночках для чайових. Так, у ілюстраторів ніяких баночок немає, але якщо, наприклад, ви вуличний художник або займаєтесь гримом, то можете брати собі на озброєння.
Що, хлопці, хто годен фінансово розбещити митця?
Хіба по макофе, то я пригощаю. Я пас, мене навіть на еспресо не вистачить. Слабаки не козаки.
А ти його просто постою тут.
Як би це пафосно не звучало, але цифрові художники, представники класичного мистецтва і так далі, всі вони вкладають душу у свою роботу. І тому, так само, як ви можете подякувати офіціанту в ресторані за смачну вечерю, ви можете віддячити художнику за неймовірні враження, які дарують результати його творчості. То як же зробити це сучасно і комфортно, щоб не поставити когось із вас у незручне становище?
По-перше, розгляньте такі платформи, як Patreon чи BuyMeACoffee. Ці сайти дозволяють підтримувати митців щомісячними внесками або одноразовими чайовими. Це прямий шлях до творців, і це дозволяє продовжувати їм займатися улюбленою справою, а вам мати цікавий, неагресивний арт-контент, розраду для очей і так далі, і так далі за свій невеличкий внесок. Ще одна класна ідея, яку можна реалізувати навіть без грошей, це поширення інформації. Діліться роботами улюблених художників у соцмережах, залишайте позитивні відгуки або просто розкажіть друзям та родині про митця, який вам подобається. Це може мати величезне значення. Іноді підтримка – це не лише про гроші, а й про створення спільноти навколо певної творчості. Певно, ви чули про ритуал підвішеної кави, це коли ти оплачуєш каву будь-якому або конкретному наступному клієнту. Нещодавно прочитала допис, як дівчина зайшла в кафе і здивувалася та зраділа, отримавши цей презент. У коментарях, в дужках ми називаємо їх порталом в пекло, розвезли на тему, який в тому сенс. От пригостити безхатька, наприклад, було б добре, а людину, яка і сама зайшла купити собі каву, таке собі. Але суть добрих справ у тому, що добро не обирає, на кого поширюватись, бо то однаково приємно всім. І, до речі, там же у коментарях одна прекрасна людина порадила фільм на цю тему, і я ділюсь ними з вами. Стрічка має назву «Заплати іншому». Сюжет про те, що 11-річному хлопчику з безталанної родини дають завдання у школі придумати спосіб, щоб зробити світ кращим. І Тревор вигадує схему «Заплати іншому», за якою треба зробити щось добре і корисне для трьох людей, навіть якщо вони тебе про це не просили. Однак потім треба попросити їх зробити також щось добре для інших трьох людей. Кожен з останніх також повинен допомогти трьом наступним. У результаті виникне рух «Заплати іншому», і світ стане кращим. Тревор також сам реалізує свій задум. У ході фільму цей ланцюжок простежується, і люди починають розуміти, що їхні вчинки або зроблені для них також беруть початок зі шкільного завдання Тревора. Закінчується фільм сценою масового паломництва послідовників руху «Заплати іншому» біля будинку хлопчика. Ну скажіть, що після таких історій 30 гривень на каву починають сприйматися інакше. Тож наступного разу, коли ви насолоджуєтесь витвором мистецтва, подумайте про те, як ви можете віддячити, бо навіть маленькі жести можуть стати початком чогось дуже крутого.
Talk too much, talk too much is probably giving up, giving up. I think he's had enough, had enough. 'Cause he ran out of luck, out of luck.
Now he's locked to
Дякую, це вам для гарного настрою. Малюночок.
Особисто моя думка така: сервіс в Україні неймовірний, а тому дещо розбалував наших людей. І в тих сферах, де прийнято зазвичай залишати чайові, я наголошую, що прийнято це не дорівнює обов'язково, вже хіба не потрійне сальто треба зробити, щоб їх отримати. Звісно, на цьому ніхто не може наполягати. В країні кілька років поспіль триває війна, і з усіх шпарин і так лунає не завжди прохання, а інколи агресивна вимога задонатити, типу «не випий кави, задонать». Але, як ми знаємо з досвіду користування повітряним транспортом, першу кисневу маску у разі авіакатастрофи ми надягаємо собі, а другу вже ближньому. Тобто, якщо спроектувати ситуацію на тему чайових чи донатів, немає кави для себе, немає кави для ближнього. Хоча тут, знову ж таки, хто чим багатий. Покажу шматочок переписки з однією моєю підписницею. Дівчина волонтерить, і вона в тому така щира і віддана, що був в мене, знаєте, душевний порив її підтримати. Натомість вона запостила мої роботи в сторіс. Всі у виграші. І оскільки я намагаюсь бути об'єктивною, але все ж як діючий художник знаходжусь на одному боці барикади з творчими, зазначу, що так чи інакше мистецтво вдихає життя в наш світ. Митців воно переносить в інші виміри і дозволяє не забути, але відволіктись від страшних подій. Глядачам і поціновувачам воно дарує радість, змушує думати про щось хороше і відкривати для себе нові сенси візуального. І за кожним витвором мистецтва стоїть людина з особливим внутрішнім світом, яка вкладає частинку цього світу у свої роботи. Але митцям потрібна ваша підтримка, щоб продовжувати творити. Саме тут на допомогу приходять чайові. Знаєте, я слідкую за колегами, спілкуюсь. Багато хто кинув малювання попри любов до цієї справи і пішов у торгівлю тощо, бо ілюстрації – це не послуга першої необхідності, і вона не приносить стабільного доходу. Хтось дуже занизив ціни, бо, як то кажуть, їсти хочеться завжди, тому готові піти на поступки в ціні, аби не втрачати клієнтів. І в розрізі цих окремих історій я вбачаю чайові більше, ніж просто фінансовою винагородою або додатковим доходом, як може здатися на перший погляд. Це прямий і важливий спосіб висловити вдячність за працю і талант, вкладені в кожний витвір мистецтва. Коли ви даєте художнику чайові, ви говорите: «Я бачу тебе, я ціную твою роботу і хочу підтримати твій шлях». Таке заохочення може бути неймовірно потужним. Як ви знаєте, а може й ні, раніше я працювала журналістом, тому я була б не я, якщо б не запропонувала вам альтернативні думки з цього приводу. Свою думку на тему чайових мені висловили як люди, які користуються творчими послугами, так і ті, хто їх надає. Ось які міркування є з цього приводу.
Доброго дня! Звісно, я як виконавець чудово ставлюсь до чайових і завжди дуже вдячна клієнтам, які мені їх залишають. Хоча це й не обов'язково. Я працюю як на український ринок, шукаю клієнтів в Instagram, так і на закордонний фріланс-платформу Fiverr. Не пам'ятаю, щоб колись клієнти з Інстаграму України залишали мені чайові, а от серед клієнтів з-за кордону це дуже часте явище. В середньому один з 4-5 клієнтів залишає чайові. Чи залишаю я? Якщо розумію, як це зробити, то так, залишаю. Я займаюсь музикою і своєму викладачу залишаю чайові регулярно. Чисто в теорії чайові можна давати за будь-яку роботу. Типу, ви не тільки намалювали, а й були приємні в розмові, пішли на зустріч чомусь, підказали десь. Але особисто я ті чайові рідко даю, бо трішки зажралась в сервісі і вважаю, що просто добре зроблена робота – цього мало. Ну тобто, якщо вона добре зроблена, то це чітко той прайс, який був заявлений. Якщо погано зроблена, то я або буду сперечатись, що воно стільки коштує, або заплачу, проте ніколи не повернусь до цього спеціаліста. А от якщо спеціаліст вже стрибнув вище голови, тоді так. Навіть не задумувалась про це, от тепер думаю. Мабуть, приємне спілкування і особиста симпатія можуть надихнути на чайові в будь-якій сфері. Які ще можуть бути дрібнички, коли йдуть на зустріч по часу, місцю чи подібним деталям. Загалом я за підтримувати всіх, хто добре робить свою роботу і проявляє людяність. Та все ж таки в умовах обмежених фінансів оберу донат на сили оборони, аніж працівнику творчої сфери. Цікаве запитання. У кафе-ресторанах я залишаю чайові у 99% випадків, а от у творчій сфері майже ніколи. Не тому, що мені не подобається робота, а тому, що я думаю, що людина, яка працює на себе, заклала у вартість усі витрати і заробіток. Це, звісно, лише мої відчуття і, мабуть, звичка, але направду я ніколи про це не задумувалась. Також мені часом буває незручно давати на чай там, де це не поширено. А от коли йдеться про надання послуги раніше терміну, я тільки рада за це доплатити, але це не чайові тоді. Я співпрацюю з замовниками через Fiverr, там є така опція після закриття договору. У мене є Buy Me a Coffee, там я продаю свої схеми і мені дуже часто платять за них більше, ніж вони коштують. Шкода, що на Etsy так не можна. Майже завжди лишають чайові.
Коли в мене є гроші, я себе дуже класно почуваю. Apple Pay, Apple, оцей звук. Пінь, пінь, пінь.
Як чарівна паличка.
Це мелодія душі. Просто обожнюю. Просто класно. Коли грошей немає, в мене тахікардія.
Я жодним чином не засуджую чи не піддаю сумніву жодну думку. Кожна людина має право на неї, але якщо поставити на терези моє ставлення до чайових більше за чи більше проти чайових, я як художник, то я більше за те, щоб в мене було багато цікавих замовлень і моя праця справедливо оплачувалась. Не знецінювалась, не обростала коментарями типу «та це ж лише картинка» або «я би сам так намалював, але чогось не малюю». Просто адекватно оцінювалась і оплачувалась, бо як би там не було, легкі гроші особисто я не вірю. І провести кілька годин поспіль за планшетом в позі креветки то не так то й легко. Тому, до речі, у мене є постійні здебільшого мої клієнти, які можуть і хочуть собі дозволяти залишати більше, ніж я називаю до розрахунку. І навіть якщо роблю їм наступного разу знижку в сумі чайових, вони все одно докидують зверху, щоб було саме бонусом. От їм неможливо відмовити. Це як бабусі, коли вони відкладають і дають вам гроші на шоколадки, ви кажете: ні, бабуню, не треба, а потім все одно знаходите їх десь в кишені, бо вона так хотіла і вона так зробила. Тому я не проти чайових, якщо це ініціатива клієнта, а не ілюстратора. І якщо маєте бажання ініціативу підтримати цей канал, посилання на саппорт завжди є на головній сторінці, а також залишається в описі під відео. І я завчасно вам дякую, бо це дає можливість робити відео якісніше і частіше. І ще в цьому відео не могла не згадати сайт спільноти українських ілюстраторів Illustrators.ua. Сайт безкоштовний для митців, а це в наш час, погодьтесь, рідкість. Тобто ви можете спокійно зареєструватись, завантажити портфоліо, мати доступ до пропозицій по роботі, які залишають роботодавці на сайті. Немає ні підписки, ні регулярної абонплати, ні відрахування відсотку за отримані кошти за виконання роботи, взятої з сайту. Проте у правому нижньому куточку сайта є маленька скромна кнопочка у вигляді стаканчика, натиснувши яку ви зможете підтримати роботу сайту, за що вам заздалегідь подякували. Горнятко віртуальної кави тут коштує $1, кількість горняток ви обираєте самостійно. Підводячи підсумки всього сказаного, я не хочу вас переконувати в тому, що митці потребують вашої підтримки. Кожна гривня, кожний долар, кожне євро, кинуте у живу чи віртуальну скриньку для чайових – це вияв довіри, нагадування про те, що мистецтво має значення і що ви цінуєте красу та натхнення, яке воно приносить у ваше життя. Дякую за перегляд. Продовжуйте підтримувати тих, хто гідний вашої підтримки. До зустрічі!